Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Безпілотник З С У розніс будівлю Ф С Б у російському місті Курськ. Про це повідомили джерела в головному управлінні розвідки. За його словами, було пряме попадання дрона в будівлю. Операцію провела українська воєнна розвідка. Чіткої інформації про масштаби руйнування чи постраждалих поки немає. Губернатор Курської області Роман Старовойт стверджує, що в результаті цієї атаки є незначне пошкодження даху. В той же час, за даними телеграм-каналів, пошкодження доволі серйозне. За даними партизан, удар наносився саме під час наради, на яку особисто прибув глава Ф С Б Бортніков. Якщо це правда, то його після того удару вже немає. Втім, в лікарні можуть відкачувати і інших офіцерів, а його могли у поспіху сплутати з кимось іншим. Еліта так близько до фронту, де дістануть дрони і ракети, не приїздить. Водночас курські пабліки повідомляють про чергові атаки міста, збиття ще одного безпілотника З С У. Вони свідомо направили на столиці прикордонного регіону як мінімум дві хвилі атакуючих безпілотників. Перша домоглась незначного пошкодження даху однієї з адміністративних споруд. Іншу відбивають просто зараз, десь у межі міста збили ще один апарат. Чутно вибухи, у місцях збиття підіймаються дим, пишуть рашисти. Що ж, українська сторона зосереджує точкові удари саме по тих об'єктах, часткове зупинення яких значно погіршить роботу російського В П К. Військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов прокоментував останні удари по російських заводах. Навіть часткове зупинення роботи об'єктів, які атакуються, завдасть серйозних незручностей окупантам. Якщо виводиться з робочого стану одна зі складових виробничого ланцюга, то відповідно у росіян виникають колосальні проблеми. Подивімося, куди наносяться основні удари: по заводу мікроелектроніки в Брянську, по заводу мікроелектроніки і мікрочіпів у Люберцях. Аналогічна ситуація, пояснив він в ефірі телеканалу Фрідом. Він зауважив, що українська сторона зосереджує точкові удари саме по тих об'єктах, часткове зупинення яких значно погіршить роботу військово-промислового комплексу російських загарбників. Експерт наголосив, що цілі не обираються випадково. Очевидно, вирішили мінімізувати можливість імпортозаміщення російським В П К, враховуючи економічні санкції як персональні, так і секторальні. Тому вибір завдання удару по об'єктах не випадковий. Згадаємо успішну атаку на завод у Сергієвому Посаді, який аналогічно був задіяний у системі виробництва високоточного озброєння, резюмував Снєгирьов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.